Дім, це ти? Діма, я не чула, як ти прийшов. Так з книжкою заснула. Дім. Тато.
Дарина вже кілька місяців мучилася від безсоння. З кожним днем вона почувала себе все більш виснаженою. А коли молода жінка побачила на кухні привид батька, то дуже злякалася і вирішила звернутися до бабусі, щоб дізнатися, чи не по її душу приходив покійний.
Доброго дня, я до вас.
Доброго.
Сідай, розказуй.
Я останнім часом майже не сплю. Наче хтось сили з мене витягає. А оце ось батько приходив. Я його, як оце вас бачила. Я так боюся, покійники ж не просто так приходять.
Фотографія батька з тобою?
Так, десь є в смартфоні. Ось, це я його за кілька днів до його смерті фотографувала. Може, він по мене приходив? Я тепер взагалі спати не можу.
Тобі нема чого боятися. Ще довго житимеш. А від безсоння Катя тобі збір дасть, під подушку покладеш.
Дякую. Дякую. А чого ж батько хотів?
То було тобі попередження. Доля приготувала тобі поганий подарунок. Маєш бути уважною до близької людини.
До кого саме?
Цього поки що не можу тобі сказати. Не бачу. Але якщо батько знову прийде уві сні, спробуй з ним поговорити. Не просто так він до тебе достукатися хоче.
Я спробую. Дякую. До побачення.
Повернувшись додому, Дарина ще довго роздумувала над словами бабусі. Вона вирішила дослухатися до її поради і перед сном поклала мішечок з травами під свою подушку. Через безсоння, яке останнім часом дошкуляло Дарині, вона зазвичай вечорами довго читала книжку, але цього разу і сама не щулася, як заснула. Коли чоловік Дарини Дмитро повернувся з роботи, жінка вже міцно спала. Минув майже тиждень. Дарина цілком заспокоїлася. Відтепер зранку вона почувала себе бадьорою та сповненою сил.
Ой, коли вже ті вихідні? Фух. У шефа скоро день народження. 45 років. Дякую. Так він як з катушок злетів. То туди його вези, то сюди. Хоче, каже, свої діла в порядок привести.
А хіба його особисті справи входять до твоїх штатних обов'язків?
Даша, а хто мене, звичайного водія, питатиме? Сьогодні відмовлюсь, завтра ж на моєму місці інший сидітиме.
Твоя правда. Ну, тримай, зробила тобі побільше. На випадок, якщо твій шеф знову мурижитиме тебе до ночі.
Дякую. Дашунь, я тебе так люблю. Ну, якби не ти, вже б давно. Послав би його куди подалі.
Угу.
М? М?
Ну, Дім, ну слухай, ну чекай, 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 чекай.
Ну, слухай. Ай, ну хто там, як завжди, вчасно?
Мама.
Мама.
Алло, мамуль, привіт. Що сталося? Мамуль, не хвилюйся, все добре, все нормально. Давай я до тебе приїду, добре? Угу. Як тільки зможу, то приїду. Давай.
Щось сталося?
Мамі тато наснився.
Капець. Кінець світу. Всі бігом встали і побігли тещу рятувати.
От не смій говорити про маму в такому тоні. Так, я заїду до мами, отже рано мене не чекай.
А може, хватить до неї за кожним дзвінком бігать? В тебе що, своєї сім'ї немає?
Ну, мама взагалі-то теж моя сім'я.
Дарині було неприємно, що Дмитро так ставиться до її матері. Вона була єдиною донькою і дуже хвилювалася про її здоров'я.
Тож одразу після роботи Дарина поїхала провідати матір.
Ну, от зараз тиск поміряємо, таблетки вип'єш, заспокоїшся і все буде добре.
Він по мене приходив, я тобі точно кажу.
Мамуль, ну не починай. Тобі ж приснилося, що ви з татом просто гуляли.
Я твого батька знаю. З дня смерті ні разу його у вісні не бачила. А раз прийшов, то чогось хотів. А що йому від мене ще хотіти?
Так, помовч трохи, будемо тиск міряти. Ну от, 140 на 90.
Скільки? Ти вважаєш це нормальний тиск?
Мам, ну ти ж не космонавт. І взагалі для твого віку.
Ти хочеш сказати, що я стара? То, може, мені дійсно вже пора, зажилася.
Ну, мамуль, ну не починай. Навіщо ти так?
Ну, а як? Рідна дочка вважає старою маразматічкою, яка сама собі все придумує. А я до ранку ледве дотягнула. Може, завтра мене вже і не побачиш більше.
Мамусь, ну не треба. Ну, хочеш, я в тебе на ніч залишуся? Добре?
Дарина була не на жарт занепокоєна. Вона дійшла висновку, що батькове попередження стосувалося саме маминого здоров'я, тому вирішила залишитися біля неї до ранку. З того дня Дарина іще частіше стала бувати у Тетяни Петрівни та залишатися у неї на ніч. Вона ходила разом із матір'ю на усілякі обстеження, а після роботи бігала по аптеках у пошуках чергових ліків.
Привіт, Дашунь. А у нас хліб дома є?
Ну скільки можна? Чому я одна маю знати, є в нас вдома хліб чи ні? В тебе що, очей нема, сам не бачиш?
Даш, ти чо? Я взагалі не дома. Жду шефа біля магазину. Є вільних 5 хвилин, хотів приємне тобі зробити, а ти починаєш.
От якщо в слідуючий раз захочеш зробити мені щось приємне, просто очі розуй і не дзвони мені через усяку фігню. Хоч раз ріши сам що-небудь.
Дарину весь день переслідували дрібні неприємності. До матері вона приїхала у вкрай поганому настрої.
Мамуль, ти де?
А? Ну, давай, давай пакети. Я сама розберу.
Ой, спасибі. А то такий день дурний сьогодні. Втомилася, ще й з Дімкою посварилася.
Та нічого, зараз як в дитинстві. Нагодую, розпитаю, і все буде нормально.
О, мамусь.
Ну, розказуй, що там твій Дмитрій знов учудив?
Та таке. Нема про що казати. Просто попав під гарячу руку, і я на нього накричала.
І правильно зробила.
А то він у тебе як кіт, тільки лежить та пузо гріє, а ти його за вухами чухаєш.
Мам, ну Дімка добрий.
Такі коти добрі. Добрі й безполезні.
Ну що, він гроші заробляє.
Сльози то вони гроші. Хоч би по дому що робив. А то як не прийдеш до вас, кран тече, ножі тупі, ручку на дверях уже третій рік поміняти не може.
Мама, в нього просто зараз завал на роботі.
Ой, Даш, та який там завал? Сидить цілий день в шикарній машині, бублика крутить та музику слухає. Тоже мне работник.
Так, все, давай не будемо.
Ну, ладно, не будем так не будем. Ну, ти лучшого достойна, Даш.
Дарина знала, що Дмитро ніколи не подобався її матері. Щоб не продовжувати неприємну розмову, жінка вирішила повернутися додому, адже мати почувала себе краще. Коли Дарина приїхала, чоловік був вдома, але навіть не вийшов її зустріти.
Дім, я вдома, привіт.
Жінка зрозуміла, що Дмитро сердиться на неї за ту телефонну розмову і демонстративно її ігнорує.
Дім. Дім, ну ти хоча б тарілку міг би взяти? Хто це потім буде прибирати?
Ой, та приберу я, приберу. Тільки не починай.
З'ясовувати стосунки у Дарини не було ані сил, ані бажання. Однак її дуже засмутила і вивела з рівноваги поведінка чоловіка. А побачивши безлад і немитий посуд на кухні, жінка відчула іще більше роздратування.
Алло, мам.
Доцю, дзвоню з тобою попрощатися. Хочу, щоб ти знала, я тебе дуже люблю.
Мамуль, я теж тебе дуже люблю. Ну, що сталося?
Погано мені, Дашуль, криз був, швидку викликала.
І що лікарі сказали?
Та хіба ж вони розмовляють? Укололи щось та й поїхали. А задрімала так, знов батько снився. Видно, пора мені на той світ збиратися.
Так, мамуль, все, заспокойся, не плач. От я зараз візьму таксі і до тебе приїду, добре? А ще в мене знахарка є знайома. Я от завтра до неї з'їжджу і травички тобі привезу. І ми швидко тебе на ноги поставимо.
Дарина змушена була знову поїхати до Тетяни Петрівни, щоб бути із нею поруч, якщо станеться новий криз.
Так, чекай мене.
Наступного ранку жінка, як і обіцяла матері, поїхала до бабусі.
А тепер і їй тато почав снитися. Може, знову про щось попереджає?
Бачу в тебе материн браслет. Дай мені його.
То я взяла поносити. Ось, будь ласка.
Здорова твоя мати. І серцем у неї все гаразд. Просто вона страждає від самоти і намагається привернути до себе увагу.
То що, вона і про тата вигадала?
Ні, але батько твій не просто так приходить. Загроза над твоїм чоловіком.
Чу, та що з ним станеться? Він здоровий, як бугай. Крутить свою баранку цілий день, а толку нуль. І взагалі я достойна кращого. Він мене останнім часом страх як дратує.
Бачу, стосунки ваші зіпсувалися після того, як мати тобі під ялинку щось гостре поклала.
Що? Під яку ялинку? А, да, мені мама на Новий рік подарувала набір ножів.
Не можна дарувати гострі предмети. Їх треба викупати хоча б за копійку. От тепер і маєш. І ще трохи, і стосунки ваші зовсім загостряться, як ті ножі. Недобра сила відріже від тебе твого чоловіка назавжди.
Ой, так як же ж бути?
Дай мені монету з гаманця. Гроші до грошей, життя до життя. Відкуплю сім'ю від сварок, від біди. Віддаси цю монету матері і скажеш: хай твої ножі ріжуть, як хочуть. Між мною і Дмитром лезо не вскочить. І не зволікай.
Дякую. До побачення.
Одразу після візиту до бабусі Дарина подзвонила Тетяні Петрівні і домовилася з нею про зустріч у парку. Жінка хотіла провести ритуал і віддати матері заговорену монету.
Мамуль, привіт.
Привіт, Дашуня. Ну, розказуй, що тобі твоя гадалка нагадала?
Мам, ну, по-перше, вона не гадалка. Баба Люба знахар. І вона сказала, що немає в тебе ніяких проблем з серцем.
А чека? Вона ж мене навіть не бачила.
Ну, це ж правда, що ти не любиш Дімку, хочеш, аби ми розлучилися. Ну, ти й вигадуєш собі.
Ну, знаєш, ну кому ти взагалі віриш? Бабці, яку раз в житті бачила? Чи рідній матері, яка все віддасть, аби ти тільки щаслива була?
Дімка?
Добре. От бачиш, материнське серце не обдуриш, тварина, а не чоловік.
Так ми в салон забіжимо.
Може, це.
Може, що? Ти ж сама казала, що він цілими днями на роботі. От можеш глянути, яка в нього робота розцяцькована.
От я йому зараз. Ага. Так оце такий в тебе бовдур шеф, що ганяє тебе зранку до ночі. Бачу, я бачу, з ким ти ці ночі проводиш.
Дмитре, а хто це?
Даша, гомонись, давай потім поговоримо. Надія Олександрівна, вибачте, я вам все поясню.
Ач який! Надія Олександрівна! А в телефоні у тебе твоя шльондра як записана? Як Петро Петрович?
Ну і ви, звичайно, тут. Тільки цього не вистачало. Скрізь свого носа всунете. А з тобою ми вдома поговоримо.
Діма!
Даша, ти чула? Більше ти моєї дочки не побачиш.
Сцена у парку боляче ранила Дарину.
Подаємо на розлучення.
Вона була упевнена, що ефектна білявка була коханкою її чоловіка. На емоціях жінка зовсім забула про монету, яку мусила віддати матері. Того вечора Дарина вирішила залишитися у Тетяни Петрівни.
Не будемо погано про покійного.
Молода жінка ніяк не могла оговтатися від потрясіння.
Значить так. Завтра поїдемо, подамо заяву на розлучення. З майном там все нормально повинно бути. А без дітей вас мають бистро розвести.
Мам, я не хочу розлучатися з Дімкою. Я хочу спершу якось нормально з ним поговорити.
Тобі вже 35 років, ніколи потякати. Треба за голову братися. Знайдеш собі нормального мужика, щоб заробляв та хазяїном був. Може, онука мені нарешті зробите.
Мам, навіщо ти починаєш? Ти прекрасно знаєш, що в нас немає дітей через мої жіночі питання.
Та що ти мені розказуєш? Просто ти постійно нервуєш, от і проблеми. Та був би нормальний чоловік, і ніяких питань би не було.
Так все. Я більше не хочу цього чути.
Дарина раптом зрозуміла, що не хоче більше слухати повчань матері. Вона усе ще кохала чоловіка і не була готова поступитися ним суперниці.
Дім, ти дома?
Вранці жінка приїхала додому, аби поговорити із Дмитром та усе остаточно з'ясувати. Проте чоловіка вдома не було, а в квартирі царював безлад, начебто хтось поспіхом збирав речі.
Дім.
Дарина вирішила, що вона спізнилася, і Дмитро пішов до коханки. В ту мить жінка усвідомила, що дуже боїться втратити чоловіка, і була готова на усе, щоб його повернути. Вона одразу ж зателефонувала Дмитру, але той не відповідав на дзвінки. Занепокоєна Дарина не збиралася сидіти, склавши руки, тож вона вирішила знову звернутися до бабусі за допомогою. Схвильована жінка приїхала до бабусі.
Добрий день. Добрий день.
Сідай. Бачу, не послухала ти мене. Монету матері не віддала.
Ой, я забула. Та так все закрутилося.
Сама собі гірше зробила. Пуповину з матір'ю треба перервати, бо не буде тобі щастя. Монета з тобою, дай її мені.
Ось.
Ріж пуповину, повертай щастя в родину, ріж пуповину, повертай щастя в родину, ріж пуповину, повертай щастя в родину.
Баба Люба, ну я ж не через маму приїхала. Від мене Дімка до коханки пішов. Допоможіть сім'ю врятувати.
Нема в нього нікого і нікуди він не пішов. Повезли його.
Що ви маєте на увазі?
Скоро сама про все дізнаєшся. Тримай монету. Як прийдеш додому, візьмеш ножа того, що мати подарувала, і тричі спробуєш монету перерізати. Замовляння Катя тобі дасть.
Таке потім що? Мене то мамі віддати?
Нужденному подаси і скажеш: ножі отримала на біду, монету подам на щастя. А далі, як доля розпорядиться, так вже й буде.
Ага, зрозуміла. Дякую. До побачення.
Повернувшись від бабусі, Дарина вирішила цього разу дотриматися усіх її настанов і провести обряд як слід. Вона узяла один із ножів, які подарувала їй мати, і тричі ніби перерізала монету, сказавши слова замовляння.
Жити починаю, пуповину відрізаю. Хай ніж тупиться. Срібна монета за мене та мого чоловіка заступиться.
Дарина сподівалася, що цей обряд допоможе повернути Дмитра, хоч і не могла зрозуміти, чому він так легко проміняв її на коханку. Вранці, виходячи на роботу, жінка зустріла у під'їзді свого сусіда Любомира Олексійовича.
Привіт.
Ну ти, мать, даєш. Ідешся така в Дольче Габбана. Де пропадала всю ніч? Я тобі дзвонив разів 30.
А, то ти? Я з незнайомих номерів не беру. Чого дзвонив?
Дімона твого вчора швидка забрав, в реанімації він.
Як в реанімації? А що з ним?
Він думав, що камінь лізе, почав вигрівати. Догрівся до перитоніту. Порізали його вздовж поперек. Якби я по інструмент не зайшов, знайшла б ти його зараз холодним.
В якій він лікарні?
В обласній. Біжи давай.
Після розмови із сусідом Дарина нарешті зрозуміла, що саме мала на увазі бабуся і про яку проблему попереджав її покійний батько. Жінка одразу ж кинулася до лікарні, а біля переходу, побачивши жебрачку, згадала пораду бабусі, що вона має дати монету нужденному, щоб завершити ритуал.
Монету подав на щастя. Візьміть, будь ласка.
За тиждень Дмитра виписали з лікарні. З'ясувалося, що тоді у парку він був із дружиною свого шефа. Вони вдвох купували квіти та подарунки на його ювілей. Дарина зрозуміла, що помилково звинуватила чоловіка у зраді, але зрештою Дмитро їй усе пробачив.
Даш,
Дія.
сонечко моє, ти мене найкраще.
З матір'ю Дарина тепер спілкується з обережністю, адже не хоче підпадати під її вплив. А бабуся нагадує: не можна дарувати ножі подружжю, адже тоді чоловік та дружина стануть жити як на ножах. Якщо вам все ж таки подарували щось із гострих предметів, не забудьте дати за них монету як викуп. Так ви вбережете себе від можливої біди.